Привіт! Отже, як A C E або неблагополучний досвід дитинства керує дорослим життям і чому це не слабкість? Чому ми ніби розуміємо, як треба, але знов і знов реагуємо інакше? Неблагополучний досвід дитинства формує глибинні переконання. Зі мною щось не так, світ небезпечний, любов потрібно заслужити, я не маю права на помилку. І це не думки, це автоматичні реакції нервової системи. Люди з дуже неблагополучним дитячим досвідом часто живуть у внутрішній напрузі, дуже гостро реагують на критику, бояться близькості або втрати, дуже швидко виснажуються. Це не слабкість, це така адаптація, яку нервова система запам'ятала з дитинства. Чи можна це змінити? Так. Підсвідомість пластична. Новий досвід безпеки, підтримки, усвідомленості може поступово переписувати ці сценарії. Неблагополучний дитячий досвід – це не вирок, це пояснення, з якого починається зцілення. Усвідомлення – це той момент, коли сценарій вперше становиться вибором. Гарного дня!